Доброго дня, малятка! Сьогодні до нас в гості завітав Незнайко. Він також, як і ви, хоче почути багато цікавої та корисної інформації. Тож сідайте зручніше, і ми будемо починати наше цікаве заняття. Гуляючи влітку на вулиці, ви бачите дуже багато квітів. Але коли настане зима, то тоді на вулиці квітів вже не побачиш. А люди хочуть милуватися квітами завжди, і влітку, і взимку. От вони і придумали вирощувати квіти в будинках, в кімнатах, де мешкають. Та не тільки квіти, але й інші рослини. Ось і почали називати такі рослини, що вирощують у кімнаті будинку, кімнатними рослинами. Малятка, перед вами зображення такої кімнатної квітки, яка називається фіалка. Спробуйте повторити ще раз. Фіалка. У фіалки є квіточки та листочки. А якого ж кольору квіточки? Так, вони фіолетового кольору. А листочки? Листочки у нас зеленого кольору. Дітки, ось ця квітка називається герань. Спробуйте разом зі мною повторити ще раз. Герань. В неї також, як у фіалки, є квіточки та листочки. Погляньте, а якого ж кольору квіточки? Вони червоного кольору, а листочки якого кольору? Зеленого. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на сон співаю. Вони сміхаються мені, вони живі, не мертві ні. А що ж потрібно робити, щоб росли квіти? Так, їх потрібно поливати та любити. А чим поливають квіти? Так, водичкою. А з чого ж слід поливати квіти? Так, з поливальниці. Малятка, а тепер давайте пригадаємо, що ж це за квітка, яка її назва? Так, правильно, фіалка. А якого ж кольору квіточки та листочки? Квіточки фіолетового кольору, а листочки зеленого. А що ж це за квітка? Так, це герань. У герані квіточки червоного кольору, а листочки зеленого. Малятка, Незнайко дякую за таке цікаве заняття та говорить вам до нових зустрічей.